Е, Ровдич Микола Михайлович.
Ровдич, а адреса?
Івасюка десять, квартира чотири.
Зараз собі занотую.
Скажіть, будь ласка, на камеру, як вас звати, які, ким ви працюєте?
То вчора я заніс,
Так, слухаю. Так.
то будеш в газеті.
Так, е, добре, цю ситуацію на контролі. Ну, ну, цю- та, цю справу ми знаємо, там все нормально. Угу. Добре, домовились. Угу. Так, добре. Угу. До побачення. Так, слухаю вас.
Дивіться, я вже третій раз прошу вас представитись. Я ж представився, скажіть, як вас звати?
Так, моє прізвище пані Ярослав Володимирович, я виконуючий обов'язки начальника відділу надзвичайних ситуацій соціального захисту Бориславської міської ради.
От ми прийшли до вас, до мене поскаржилися люди з Івасюка десять, що там в підвалі провалилася земля, є шурф, вони своїми силами, як
Так. Так.
Не виходили ліквідувати.
можуть, його затикають, засипають, але головна причина не в цьому. Головна причина в тому, що там постійно їздять вантажні машини з пів п'ятої ранку, не знати там до якої, до десятої вечора чи коли.
Так.
Тріщать будинки, тріщини, то не тільки в будинку номер десять, а по всій вулиці. От можете пройтися і подивитися.
Там завело є.
От мені цікаво, відділ з надзвичайних ситуацій, так?
Так.
Яка реакція, що ви робите?
Значить, е, по наскільки нам сказав заявник, і заява була написана вчора. Так?
Шурф виник коли? Вже декілька років тому. Вони засипали і так далі.
Добре. Е, заява написана вчора.
Тобто, так, угу.
Так? Коли заява буде розписана і дійде до нас як до виконавця, в подальшому ми будемо приймати міри і будемо е, дане е, питання вивчати і е, приймати якісь міри в межах своїх компетенцій.
Ну, які міри ви будете приймати?
Е, Для того треба обстежити е, даний, е, да- даний завал. Я думаю, що буде створена комісія розпорядження міського голови. В ту комісію будуть призначені відповідні люди, е, які в компетенції і, в принципі, в яких, е, які можуть щось по тому сказати, і е, в акті обстеження будуть дані якісь рекомендації, якісь е, моменти, як встановити і що з тим робити.
Тобто ви, як, ну я зрозумів, молодий працівник, ви не в курсі, що діється на вулиці Івасюка.
На вулиці Івасюка, що діється, е, нам Буде відомо після акту обстеження.
Ну, то, то вже, я вам кажу, роками тягнеться.
Я працюю тут з сімнадцятого жовтня цього року.
Ну, тобто ви не знаєте, не в курсі.
Тобто е, інформацію по даному заявнику і взагалі який там стан я не володію в силу того, що ще заява до мене на розгляд не попала.
Ясно. А от ваші пропозиції, коли та заява попаде так, сходу можете сказати?
Е, ну це е, пропозиція буде е, значить, е, виложені в акті обстеження. Я не знаю, яка там ситуація, в чому, потребує воно е, подальшого дослідження, не потребує, можна це власними силами провести, не можна і так далі. Я не володію ситуацією, не володію е, даною конкретною заявою, тому сходу вам нічого не можу сказати.
Ось дивіться, заява була занесена шостого числа сьогодні.
Перестаньте вже знімати то на відеокамеру. Ви нормально прийшли розмовляти, чи ви.
Сьогодні, сьогодні сьоме число, значить, я буду тримати цю ситуацію особисто на, на контролі, і, тому що там біда дійсно.
Сьоме. Без проблем. Без проблем.